Сионські рибра, північні, місто царя великого, спасина, сину Божий, що приобразився на орі, співаємо. Спаси нас, сину Божий, що преобразився на горі, співаємо тобі. Аллилуйя. гору Сионську, що полюбив її і створив, як єдина рога, святилище своє, спаси нас, сину Божий, що преобразився на горі, співаємо тобі, Святому Духові, і нині, і по всіх часи на віки віків. Єдинородний сину і слави Божий безсмерний ти і ти спасення нашого ради, Воплотитися від святої Бородиці в Марії незмінний ставши чоловіком, і розп'ятий був ти. Істе, Божа, смерть, смерть подала, ти один і святій троті, Рівна славами за цим, святим духом спаси, нас, спаси.